Пане Сергію, ну от каже Пєсков, що е, поки підготовча робота от для зустрічі Путіна і Зеленського не проведена, але такої можливості теоретично не виключають. Е, на вашу думку, а за яких умов, ну от коли таке взагалі можливо би сталося, що би, для чого Кремль робить такі е, взагалі заяви щодо ймовірної зустрічі, чи для Трампа знову ж таки ці заяви робляться, чи для того, щоб показати, що ну, готові до якихось перемовин?
Зараз відбувається такий заочний діалог між Трампом і Путіним. І цей діалог відбувається через посередників. От зараз Трамп спілкується нібито з Путіним, коли він робить якісь ультиматуми, а насправді зараз у Трампа дуже є серйозний діалог з Китаєм і з Індією. Трамп нарешті вирішив застосовувати іншу стратегію щодо Росії, а саме обмеження її економічних можливостей. Зараз відбуваються надзвичайно складні торги, перемовини з Індією і Китаєм. Поки що не дуже вдало, але принаймні це початок, тому що рано робити висновки. І от е, зараз ті ультиматуми, які оголошує Трамп Росії, насправді ведуться в контексті того, як завершаться перемовини між Сполученими Штатами, Китаєм і Індією. Якщо вони завершаться вдало, і справді Індія, може навіть Китай, будуть менше купувати російської нафти, ну тоді буде зовсім інша розмова з Путіним. Ну, відповідно, Путін намагається зупинити цей процес і демонструє Трампу, що він нібито готовий до якихось серйозних мирних кроків. Тому риторика Кремля зараз трошки змінилася. Якщо раніше в Кремлі говорили про те, що зустріч між Путіним і Зеленським може бути, ну, після того, як уже будуть домовленості про завершення війни, і це мають бути виконані оці політичні вимоги Російської Федерації, ну там, я не буду їх перераховувати, ми всі знаємо ці е, хотілки, то зараз в Кремлі говорять про те, що така зустріч можлива, е, ну, після експертної роботи. Тобто, ну, нібито е, вимоги трошки зменшились з боку Кремля, ніж ті були, які раніше. І це в зв'язку з тим, що саме Кремль намагається зупинити дипломатичні зусилля Трампа і, ну, от показати йому, що санкції не треба застосовувати, бо він готовий сідати за стіл перемовин і за менших умов. Але якщо говорити всерйоз, якщо говорити про справді ті кроки, які зараз Кремль готовий е, зробити, то про них говорити дуже рано, бо вони будуть напряму залежати від того, як завершаться перемовини між Сполученими Штатами, Індією і Китаєм. І по термінах, ну, це точно не кілька днів і навіть не кілька тижнів. Це, ну, я думаю, що так вони затягнуться десь до осені. От восени там можна буде вже серйозно якось говорити, наскільки зусилля Трампа вдалі, відповідно, наскільки готовність Путіна до перемовин і мирної якоїсь або угоди, або принаймні паузи в війні, наскільки ці наміри можуть бути серйозними.
Ну, принаймні, риторика так Кремля, вона змінилася. Пам'ятаємо про риторику, і там ми не будемо говорити, тому що київський режим і так далі, до того, що зараз все-таки говорять, так що, можливо, буде зустріч між президентами на найвищому рівні. Ось вже не виключають. І вже про київський режим, принаймні за останні, не скажу, що там місяці, але за останні тижні у пресі важко знайти, власне, якісь висловлювання.
Ну, це так, тому що для Росії зараз важливо демонструвати Трампу готовність до дипломатичного процесу. І е, це слова виключно спрямовані на американського президента. Тим більше, що зараз, після того, як Трамп змінив свою риторику, починає змінюватись риторика загалом серед республіканців. І ця риторика полягає в тому, що треба тиснути на Росію, не треба з нею домовлятися. Так от, щоб не цього не сталося, Трамп і, і каже, ні, так я готовий домовлятися, давайте говорити про дипломатію. Але знову-таки, це все лише риторика, і вона може стати справді практикою, конкретними кроками, лише тоді, коли ми це, ну, побачимо якісь конкретні дії з боку режиму Кремля. Ну, наприклад, не просто там заяви про готовність домовлятися, а, наприклад, ну я зараз імпровізую, ну, наприклад, домовленість про тридцятиденне перемир'я, або, можливо, обмін всіх на всіх, я говорю про військовополонених, або якісь інші, принципово інші речі, які би не були просто новими словами, не були би там якоюсь новою м'якшою риторикою, а були би конкретними кроками. От я думаю, якщо це почнеться, тоді можна говорити про те, що зусилля Трампа дають, ну, такий справді результат. Бо поки що зміна риторики – це важливо, але це ще не дає нам підстави вважати, що політика Кремля щодо війни якось змінилася.
А от цікаво, на вашу думку, а якою риторика може бути при особистій зустрічі? Дональд Трамп оголосив, що Стів Віткофф, це його спецпосланник по Близькому Сході, може відвідати Росію шостого або сьомого серпня. І це, власне, в принципі, термін, який добігає кінця, оголошений дедлайн від Трампа для Росії. То якою може бути і тональність розмови, і, головне, теза, з якими Віткофф приїде туди?
У Трампа є два е, спеціальних представники. Один Келлог, він призначений для того, щоб оголошувати жорсткі посили щодо Російської Федерації. І саме тому Келлог, до речі, приїздить в Київ. І є Віткофф, який, так би мовити, є добрим копом від Трампа і завжди оголошує для Росії якісь приємні речі або приємні пропозиції. Я думаю, цього разу Віткофф не буде говорити про жорсткі речі щодо Росії, а буде робити якісь нові бізнес-пропозиції для Путіна. Все-таки я думаю, що глибоко в душі Трамп все ще сподівається, що Путін прийме його економічно вигідні пропозиції. От якось це дуже важко Трампу, який людині, яка вийшла з бізнесу, зрозуміти, чому Путін не хоче приймати його абсолютно вигідні пропозиції. Вигідні економічно для Росії, але політично для Путіна, напевно, не дуже вигідні. Ну, напевно, знову-таки, Трампу важко зрозуміти, що, по суті, Путін зараз являє, являє собою власника всієї Росії. Тобто це не є там демократично обраний лідер, це є людина, яка, по суті, контролює все в Росії. І йому щось важко запропонувати економічно, ну, тому що якщо він володіє всією Російською Федерацією, ну що може такого Трамп йому запропонувати, щоб було вигідно особисто Путіну? Ну, а на інтереси Росії Путін особливо не зважає, він зважає на свої власні інтереси, і він от таким диктаторським методом керує Російською Федерацією, тому я навіть не уявляю, що б мав таке Віткофф запропонувати, що Путіну стало е, вигідно. Але я думаю, що ця зустріч відбудеться, і напевно, що Віткофф, крім приємних речей для Путіна, буде ще намагатися пояснити економічні наслідки того, якщо Трамп таки домовиться і з Індією, ну зараз з Бразилією теж іде свій діалог, і з Китаєм. І тоді збитки Росії будуть набагато більшими. Тому я думаю, що це спроба така, ну не те, що замирити Путіна, а спроба пояснити е, Путіну, що краще все-таки домовитись, тому що от є економічна співпраця, економічне співробітництво, яке може бути між Російською Федерацією і загалом не лише Сполученими Штатами, а й Заходом. І є погані наслідки, які так само Росія може отримати, якщо вона не піде на ці пропозиції Трампа. Тому я думаю, що розмова буде м'якою, ну максимум, що можна чекати, то це просто такого терплячого пояснення негативних наслідків санкцій, які Трамп може застосувати проти Російської Федерації, негативних наслідків для самого Путіна і для економіки Росії.
Власне, Трамп відправляє Віткоффа до Росії, Келлога до Києва, і за інформацією деяких джерел кажуть, що, можливо, ці якраз дати співпадуть, так? І, можливо, саме одномоментно будуть Келлог у Києві, а якраз от Київ Пост пише, до прикладу, зараз, так, що Віткофф якраз у ці дати може бути в Росії. Тобто, чи не хоче Трамп таким чином зараз так бачити фактично одночасно позицію і Росії, і України, так би мовити, без перемовного майданчика, так, але за допомогою е, двох своїх спецпосланників?
Ну, у Келлога буде інші задачі для України. Келлогу треба буде говорити про варіанти підтримки України, в тому разі, якщо ці зусилля Трампа, які він зараз робить, будуть гальмуватися або вони завершаться нічим. Більше того, ну якби було про що говорити, от знаєте, конспірологи кажуть, що Келлог там приїде в Київ переконувати українське керівництво в тому, що треба йти на домовленості Трампа. Але річ у тім, що українське керівництво і Україна давно в цьому переконана. Тобто тут нема нічого такого, щоб Келлогу треба було переконувати. І єдине, що залишається припускати, це те, що Келлог символічно має прибути в Україну і тим, це, і тим самим показувати, що насправді українська тематика, війна проти України залишається пріоритетом зовнішньої політики Сполучених Штатів, тому що для Трампа ну це не неприпустимо, що ця війна триває досі. Це важливо, тому що е, сам Трамп дуже серйозно змінив свою риторику. Якщо раніше е, на початку свого терміну він говорив про те, що Сполучені Штати мають зосередитись на інших питаннях, навіть не на війні проти України, а там не на європейських справах, то зараз е, політика Трампа змінюється, і напевно, що Келлог, його візит, власне, має демонструвати те, що Україна залишається в фокусі інтересу Трампа, і особливо ті зусилля, вони можуть мати ефект, і Трамп займається цією історією постійно, і от, власне, Келлог того і приїздить в Україну. І, звісно, символічно, що одночасно два спецпредставника приїжджають, відповідно, в Україну і в Росію. Це важливо. І дуже важливо, що посили їхні інші, тому що все-таки Віткофф буде більше говорити про санкції, а Келлог, напевно, буде говорити в тому числі про якусь військову підтримку України, що, в принципі, досі завжди звучало. І е, знову-таки дуже важлива історія, от якщо ми говоримо персонально про Келлога. Е, раніше у нас були такі інформація, час від часу з'являлося, що нібито Келлог уже не стає таким дуже важливим представником для Трампа, що він зосереджується на інших своїх представниках. Більше того, наводили приклад, що, мовляв, Росія поставила вимогою, щоб Келлог взагалі не брав участь в перемовин, мовляв, його позиція аж надто проукраїнська. Але, як бачимо, Келлог відіграє дуже активну роль у зовнішній політиці Трампа, що означає, що та її, як кажуть в Росії, проукраїнська риторика е, означає, що вона залишається важливою для Трампа і його зовнішньої політики.